Влада хизується тим, що дев'яносто вісім відсотків асфальтового покриття вже відремонтовано і можна спокійно всім нам їздити і рухатися. Але якось так дивно трапляється, що куди би ми не пішли, нам під ноги під, попадають оці самі два відсотки, які так і не відремонтовані. Один з таких випадків – це прибудинкова територія навколо будинку Героїв Дніпра сімдесят дев'ять. На жаль, ніхто ремонтувати не поспішає. Я отримав офіційний лист від Київської державної адміністрації про те, що ремонтувати дороги будуть протягом року. Таким чином, якщо йдеться про бани, по яких їздять автомобілісти, по яких рухаються президенти і так далі, і так далі, то роботи там відбуваються. Коли йдеться про наші двори, асфальт в цих дворах обіцяють відремонтувати до кінця року. І ще невідомо, чи відремонтують. Якщо у ваших дворах є серйозні проблеми з покриттям асфальтним, пишіть, звертайтесь, будемо добивати владу і змушувати її проводити ремонти. Зрештою, не тільки колеса чиновників, колеса президента, прем'єр-міністра і інших вимагають уваги до себе, а і наші ноги, які ходять по цих дворах, теж вимагають певної міської чи муніципальної чи державної підтримки. І будемо боротися за наші двори.